В мене в руках шеврон третього прикордонного загону. В дві тисячі чотирнадцятому році ви зустрічали ворога на кордоні з Україною. Всі ці роки ви виборюєте перемогу для нашої батьківщини на найскладніших напрямках: Рубіжне, Лиман, Бахмут. Щирі вітання з тридцять другою річницею і низький уклін кожному захиснику. Слава Україні!
Друзі, вітаю всіх з нагоди тридцять другої річниці створення третього прикордонного загону імені Героя України полковника Євгенія Пікуса. Прикордонники, які мужньо боронять нашу неньку Україну, всім бажаю сил та наснаги. Хлопці, вперед до перемоги! Слава Україні!
Від щирого серця хочу привітати з тридцять другою річницею створення Луганського прикордонного загону «Гвардія Помста». З днем народження вас фактично! Нехай горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Слава Україні!
Шановні наші друзі, захисники, вітаю вас з тридцять другою річницею створення вашої частини. Щиро бажаю вам бути здоровими, в доброму гуморі, якнайшвидше здобути перемогу і тридцять третю річницю святкувати в колі своїх рідних та близьких. Слава Україні!
У славної бригади «Помста» сьогодні день народження. Хай лунають тости, тости, тости. Дай Боже вам мощі, здоров'я, успіхів і перемоги нашої в цій клятій війні. З повагою до вас, Павло Зібров!
Цю перемогу ми присвячуємо третьому прикордонному луганському загону бригади «Помста» та вітаємо їх із Днем частини. Слава З С У!
Героям та героїням слава!
Я тренер цих дівчат. Я бажаю вам скорішої перемоги та повернення додому цілими та неушкодженими. Ми вас цілуємо. Всього найкращого.
Дякуємо!
Друзі, привіт! Це Макс Кідрук. Вітаю вас з річницею заснування Луганського прикордонного загону. Будьте крепкі, всіх обіймаю.
Вітаю третій прикордонний загін імені Героя України полковника Євгенія Пікуса, бригаду гвардії наступу «Помста». Дякую вам за мужність та за вашу силу, за те, що ви щодня, ризикуючи своїм життям, оберігаєте нас за нашу свободу та безпеку, за можливість жити та працювати. Ви наші справжні герої, яких поважає весь український народ. Ваша відвага та мужність не мають меж, і ви завжди стоїте на захисті наших кордонів, нашого миру та безпеки. Вітаю вас з тридцятидвохріччям створення. Вітаю і дякую.
Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!
Дорогі наші прикордонники, звертаюсь від імені всього українського шоу-бізнесу і від свого імені до всіх вас, до Луганського прикордонного загону, до бригади «Помста». І хочу з задоволенням привітати вас із тридцять другою річницею створення. Дорогі наші прикордонники, я низько вклоняюся кожному з вас за те, що ви робите, за те, що ви бороните нашу землю, за те, що ви гоните російського окупанта з нашої землі. Перші з честю – це про вас, дорогі наші прикордонники. Ми пишаємося, що в нас найкращі в світі захисники і захисниці. Перемоги всім нам. Дякуємо кожному з вас і слава Україні! Слава українським прикордонникам!
Бажаю здоров'я! Я Артем Федецький. Хочу привітати Луганський прикордонний загін, бригаду гвардії наступу «Помста», частина дев'яносто дев'ять тридцять вісім з тридцять другою річницею від дня створення загону. Побажати вам міцного здоров'я, стійкості та незламності українського духу. Величезна подяка та низький уклін вам за захист нашої рідної батьківщини. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Дорогі друзі, мене звати Катя Осадча, і я хочу привітати Луганський прикордонний загін з тридцять другою річницею з дня заснування. Бригада «Помста», ви справжні герої, ви ті, на кому тримається наш кордон, ви ті, хто завжди е, були і залишаєтеся вже багато років для українців опорою і надією. Я бажаю вам натхнення, я бажаю вам звитяги, і я бажаю вам невичерпної сили, яка вам обов'язково знадобиться. З, зі святом!
З нагоди Дня частини військової бригади «Помста» імені Героя України полковника Євгенія Пікуса вітаємо наших прикордонників, які мужньо та з честю виконують свій військовий обов'язок та захищають нас від ворогів на сході нашої країни. Будьте здорові, сильні духом, ми гордимося вами, ви справжні герої.
двадцятого жовтня, сьогодні, тридцять другу річницю з дня створення святкує Луганський прикордонний загін, бригада гвардії наступу «Помста». Мене звати Тіна Кароль, я хочу привітати вас і приєднатися до усіх привітань, які вже звучали. Наснаги, сили, витримки вам. Знайте, що ми вас дуже любимо, ми вами пишаємось. Ви герої, що пишуть історію України, і завжди з вами я поруч, пліч-опліч. Слава Україні! Героям слава!
Третій прикордонний Луганський загін вітаю вас з днем народження. Бажаю вам наснаги, всього самого гарного. Тримайтесь, хлопці, дякую вам за все. І ще раз з вашим е, святом.
Я, Катерина Бужинська, вітаю бригаду «Помста» з днем народження. Бажаю перемоги, мирного неба, а вам здоров'я, янгола-охоронця. Хай все буде добре. Дякую за вашу працю.
Я Василь Сачко. Вітаю з тридцять другою річницею Луганський прикордонний загін бригаду гвардії наступу «Помста». Честь та повага вам. Бажаю міцного здоров'я. Слава Україні!
Від імені програми Д Н К «Свої» та себе особисто, Тетяна Висоцької, ведучої телеканалу С Т Б, вітаю з річницею наших прекрасних захисників з Луганського прикордонного загону. Хлопці і дівчата, бажаю вам витримки, а ми будемо намагатися тримати ваш тил міцним. Здоров'я вам, Божого захисту і перемоги нам!
Прикордонний загін «Помста» вітає вас з тридцять другою річницею. Ви завжди перші. Дуже дякую за те, що ви є. Дуже дякую за те, що ми дружимо. Вітаю вас.
З нагоди тридцять другої річниці створення третього прикордонного загону імені Героя України Євгенія Пікуса я, Оля Цибульська, вітаю вас, хлопці і дівчата, із цим великим святом. Я дуже дякую вам, що ви із честю, із сміливістю, з гордістю, відвагою захищаєте нас на сході України, бороните нас від того клятого ворога, щоб вони повиздихали. Бережіть себе, будь ласка, будьте здоровими, будьте наповненими, будьте сильними. Ми пишаємося вами, ми вам низько вклоняємося, і я, Оля Цибульська, кожному окремо і всім разом передаю великий цьом.
Третій прикордонний Луганський загін вітаю вас з днем народження. Слава Україні!
Слава Україні! Вітаю всіх прикордонників бригади «Помста» з нагоди дня створення частини. Отож, хлопці, дівчата, від мене особисто величезне дякую за вашу працю, за вашу віддану службу і хай збуваються ваші бажання. А головне наше українське бажання – це перемога і мир на українській землі. Обіймаю кожного і кожного. Слава Україні!
Третій прикордонний Луганський загін. Вітаю з днем народження.
Маю за честь привітати прикордонну бригаду «Помста» і хочу від себе і від всього нашого колективу побажати вам, любі друзі, сили, наснаги і здоров'я. Низький уклін за вашу неоціненну працю і за ваш неймовірний вклад в збереження національної державності. Слава Україні!
Третій прикордонний Луганський загін вітає вас з днем народження. Слава Україні!
Дорогі наші захисники з бригади «Помста», я вітаю вас з днем народження, бажаю вам Божого благословення, мужності, витримки і пошвидше повернутися додому. Ви найкращі. Дякую вам за вашу титанічну роботу. Щастя, здоров'я, многі літа. Панас Буйний.
Третій прикордонний Луганський загін. З днем народження.
Третій прикордонний Луганський загін вітаю вас з днем народження. Слава Україні!
Третій прикордонний Луганський загін. Вітаю вас з днем народження. Слава Україні!
Третій прикордонний Луганський загін вітаємо з днем народження. Слава Україні!
Третій Луганський прикордонний загін. Вітаю з днем народження. Слава Україні! Дякую за мирне небо.
Третій прикордонний Луганський загін. Вітаємо з днем народження. Слава Україні!
Хочемо привітати третій Луганський прикордонний загін з їхньою тридцять другою річницею, побажати їм надійних кордонів і якнайшвидшої перемоги.
Вітаємо третій прикордонний загін. Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!